Доброго дня! Сьогодні на математиці говоримо про обчислення площі за допомогою палетки, розв'язування задач на обчислення площі і периметра прямокутника. Любі друзі, час настав, кличе нас до нових справ. Отож часу не гаймо, добрі справи починаємо. І починаємо наші справи з усного рахунку. Обчисліть добуток десяти та вісімнадцяти. Вірно, сто вісімдесят. вісімсот сорок поділити на чотири. двісті десять. шістсот п'ятдесят п'ять поділити на п'ять. сто тридцять один. Відкриваємо свої робочі зошити, відступаємо чотири клітинки від попередньої роботи та записуємо сьогоднішню дату. Класна робота. І каліграфічно запишіть число сто тридцять один в рядок. Приготуйте підручники та відкрийте їх на сторінці сто двадцять два. Працюємо з першим завданням номер сімсот сім. Знайди три четвертих від одного метра. Щоб обчислити частину від числа, нам необхідно це число один метр. Візьмемо у сантиметрах, так? Поділити на чотири та помножити на три. В одному метрі сто сантиметрів, сто ділимо на чотири та множимо на три, обчислюємо сімдесят п'ять сантиметрів. Вірно. Продовжуємо. дві п'ятих від одного дециметра. один дециметр має скільки сантиметрів? Пригадали? Та поділили на п'ять і помножили на два. чотири сантиметри. Рухаємось далі. дві п'ятих від одного квадратного дециметра. В одному квадратному дециметрі у нас десять квадратних сантиметрів. Ділимо на п'ять та множимо на два. Також чотири тільки квадратні сантиметри, так? Далі три четвертих від одного квадратного метра. В одному квадратному метрі у нас сто квадратних сантиметрів. Ділимо на чотири та множимо на три.
Виходить сімдесят п'ять квадратних сантиметрів. І останнє дві п'ятих від одного ар. В одному ару у нас сто квадратних метрів, тому ділимо їх на п'ять і множимо на два. Перетворюємо і знаходимо частину від одного ара сорок квадратних сантиметрів. Перевірте ваші записи та запишіть все як треба. Наступне завдання сімсот вісім. Прочитай. Для знаходження площі невеликих фігур, які не є прямокутниками, застосовують палетку, таку прозору пластину або папір, або ж плівка, поділена на квадрати зі стороною один сантиметр або один міліметр. Тобто це така собі прозора плівочка, яка розкреслена на квадрати, квадрати зі стороною один сантиметр. На малюнку ми бачимо палетки, палетка, яка накладена на листок дерева. Полічимо, скільки квадратних сантиметрів уклалося всередині листка. Повних сантиметрів ми бачимо, повних квадратиків у нас три. Неповні квадратні сантиметри, таких в нас десять. десять неповних сантиметрів – це приблизно п'ять повних квадратних сантиметрів. Тобто ми десять поділили на п'ять, на два точніше, буде п'ять, отже площа листка наближено дорівнює три повних та п'ять неповних разом додаємо, буде вісім квадратних сантиметрів. Можете поправляти знаходження площі фігур, використовуючи палетку, якщо вона у вас є, якщо ж ні, спробуйте виготовити її самостійно з прозорої плівки, накладаючи її на будь-який предмет, обчислити його площу повних квадратів, рахуємо так, і потім неповні квадрати, ділені на два, додаємо два результати повних квадратів і неповних, і отримаємо площу вашого предмета. Далі в нас задача сімсот дев'ять, записуємо слово «задача» та знайомимось з умовою. Обчисли периметр і площу прямокутника зі сторонами п'ять дециметрів і три дециметри та квадрата зі стороною чотири дециметри. Порівняй периметри і площі цих фігур. Отже, щоб їх порівняти, нам необхідно обчислити та знайти площу прямокутника і периметр його, та площу квадрата і його периметр.
Записуємо розв'язання та перше обчислимо площу прямокутника. Сторони в нього п'ять дециметрів і три дециметри, тому знаходимо добуток сторін п'ятнадцять квадратних дециметрів площа прямокутника. Далі обчислимо периметр цього ж прямокутника. Друга дія. Периметр означає, що у нас буде сума цих сторін, так, як їх у нас по дві, тому ми два помножимо на суму сторін прямокутника п'ять і три. І виходить на шістнадцять дециметрів периметр прямокутника. Так? Тепер переходимо до квадрата і обчислимо його площу. Сторона квадрата чотири дециметри, це означає, що таких сторін чотири у нас. Обчислюючи площу, ми знайдемо добуток чотири на чотири, де шістнадцять квадратних дециметрів площа квадрата. Ну, а тепер периметр нашого квадрата також ми сторону чотири множимо, додаємо чотири, так як таких сторін у нас чотири, і множимо на два, так? Дорівнює шістнадцять дециметрів, периметр нашого квадрата. Ну, а тепер запишемо відповідь та порівняємо їх у відповіді. Відповідь. Периметр прямокутника та квадрата в нас які? Так, однакові, по шістнадцять дециметрів. А площа квадрата у нас більша за площу прямокутника. Так, все вірно записали. Завдання сімсот десять. Знайдемо площу круга і п'ятикутника. Для цього повторюємо, щойно говорили і розглядали матеріал, що треба обчислити нам повні квадрати. Спочатку рахуємо повні квадрати кола. Раз, повний квадрат, два, три, чотири і п'ять. Отже, бачимо п'ять повних квадратів. Далі порахуємо кількість неповних квадратів. Виходить п'ятнадцять, так? Повних п'ять записали, неповних шістнадцять, верніше. І шістнадцять, якщо ми ділимо навпіл на два, так як у нас квадратні сантиметри, виходить вісім повних із цих шістнадцяти, якщо ми їх поділили на два, тоді додаємо результат п'ять і вісім, отримуємо тринадцять квадратних сантиметрів приблизно площа цього круга. Далі запишемо та обчислимо площу п'ятикутника за таким самим зразком. Рахуємо спочатку повні квадрати. один, два, три, чотири, п'ять і шість повних квадратів. Тепер порахуйте неповних кількість. дев'ять, вірно. Отже, дев'ять ділиться на два, входить три повних, так? І шість додаємо, е, точніше чотири, додаємо чотири, виходить у нас приблизно десять квадратних сантиметрів. Так? Приблизна площа нашого п'ятикутника. Далі задача сімсот десять. Прочитайте умову, що нам необхідно знайти площу квадрата, так? Щоб знайти площу, треба знати його сторони. Сторони квадрата нам невідомі, треба знати хоча б одну сторону, так як сторони квадрата рівні, так? Але сказано, що периметр цього квадрата складає дві третіх від периметра прямокутника. Тому ми спочатку обчислимо дві третіх від прямокутника, щоб знайти периметр нашого квадрата. Записуємо розв'язання. Та знаходимо дві третіх, сорок вісім ділити на три і множити на два. Входить тридцять два сантиметри периметр квадрата. Добре, знаючи цей периметр, ми зможемо знайти сторону нашого квадрата. Так? Якщо тридцять два – це чотири сторони, то ми тридцять два поділимо на чотири, щоб знайти одну зі сторін квадрата. Входить вісім сантиметрів сторона квадрата. Вже знаючи сторону квадрата, ми можемо обчислити його площу добутком. Так, вісім помножити на вісім буде, звичайно, шістдесят чотири квадратні сантиметри. Все, площа відома. Відповідь. Площа квадрата шістдесят чотири квадратні сантиметри.
Все, продовжуємо працювати далі. Завдання сімсот тринадцять знайшли та ознайомились з умовою задачі. Ящик, що має форму куба з ребром п'ять дециметрів, потрібно обгорнути папером. Скільки квадратних дециметрів паперу потрібно взяти, щоб обгорнути ним ящик? Отже, ящик має е, грані, пам'ятаємо, це такі сторони, так, е, нашого куба. Якщо куба в основі, то це значить в основі квадрат у нас знаходиться в основі куба. Значить, якщо ребро у нас п'ять дециметрів, то це означає, що кожне ребро п'ять дециметрів. Знаючи це ребро, ми зможемо обчислити площу нашого, нашого грані однієї зі сторін. Наприклад, п'ять помножити на п'ять, знайдемо добуток, входить двадцять п'ять квадратних дециметрів площа однієї грані. Це значить, що одну зі сторін нам треба використати двадцять п'ять квадратних дециметрів, щоб обгорнути. А таких граней у нас скільки у куба? чотири сторін, так, і ще в нас є вгорі та внизу грані. Тому виходить разом шість граней у нас. І друга дія означає, що ми нашу площу двадцять п'ять помножимо на шість, так як таких граней у нас шість. Виходить сто п'ятдесят квадратних дециметрів. Та відповідь. Площа паперу, яка нам необхідна буде, щоб обгорнути цей куб, сто п'ятдесят квадратних дециметрів. Наступна задача сімсот чотирнадцять.
З одного літра молока отримують сто п'ятдесят грамів вершків, а з одного кілограму вершків триста грамів масла. Скільки масла можна отримати зі ста літрів молока? Подумаємо, щоб знайти, скільки масла можна зробити зі ста літрів молока, треба знати, скільки зі ста літрів вийде вершків. Щоб знайти, скільки літрів вийде вершків зі ста літрів, треба знати, скільки з одного літру виходить вершків. Нам відомо сто п'ятдесят грамів. Тут записуємо розв'язання та знайдемо сто п'ятдесят добуток сто літрів. Ми помножимо на сто п'ятдесят грамів, так як з одного літру на сто п'ятдесят грамів вершків виходить, та знайдемо, скільки вершків вийде зі цих ста літрів. Виходить п'ятнадцять тисяч грамів або ж п'ятнадцять кілограмів вершків вийде з наших ста літрів молока. Тепер, знаючи це, ми зможемо знайти, скільки масла ми можемо отримати з цих ста літрів молока, адже з одного кілограма вершків виходить триста грамів масла. Тому ми беремо п'ятнадцять кілограмів вершків і множимо так на триста, так як з одного кілограму у нас виходить триста грамів. Обчислюємо. Виходить чотири тисячі п'ятсот грамів або ж чотири кілограми п'ятсот грамів. Вийде масло зі ста літрів молока. Запишемо це у відповіді. Можна отримати чотири кілограми і п'ятсот грамів масла. І наступне завдання у нас рівняння номер сімсот шістнадцять. Записуємо в рядок рівняння і бачимо, щоб його обчислити, треба виконати дві проміжні дії. Так, дію добутку залишаємо з іксом, з іксом записуємо, а частку після дорівнює нам необхідно обчислити в першу чергу. Так? Тому два помножити на х відняти чотириста тридцять буде шістдесят, так, триста шістдесят поділене на шість. Далі залишаємо наш добуток два помножити на х, а чотириста тридцять переносимо в іншу сторону дорівнює, тобто праворуч. Коли вона переходить на іншу сторону дорівнює, то утворюється з протилежним знаком. Було відняти чотириста тридцять, а означає буде додати. Тому до шістдесят ми додамо чотириста тридцять. Отриманий результат запишемо чотириста дев'яносто. І тепер спрощене рівняння можемо приступити до знаходження нашого невідомого добутку множника.
Щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий з множників. двісті сорок п'ять, обчисливши письмово, знайдемо та виконаємо перевірку. Не забувайте прирівнювати рівняння. Друге, таким самим чином бачимо, що х додати п'ятсот шістдесят залишається дія з х, а ось частка ділити на два переноситься на іншу сторону, дорівнює до числа чотириста сімдесят. Так як воно було дією ділення, то переносившись на іншу сторону дорівнює, відтворюємо протилежну дію діленню, це буде множення, так? чотириста сімдесят помножимо на два. Обчислюємо, буде дев'ятсот сорок. Отже, тепер, спростивши наше рівняння, знаходимо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Обчислюємо. Х дорівнює триста вісімдесят та виконуємо перевірку. Наступні два рівняння розв'яжіть самостійно, ставте відео на паузу. Так, першу різницю ми можемо обчислити. Далі перенести її на іншу сторону дорівнює зі знаком протилежним, так? Так як число сімсот у нас більше за шістсот вісімдесят, тому ми його віднімаємо від сімсот шістсот вісімдесят, від більшого віднімаємо менше. Та х дорівнює в нас сорока. Перевірили. Друге рівняння перевіримо. Виконали дію ділення, так, залишається у нас п'ять замість частки, помножене на х. І замість частки після дорівнює також отримали число вісімдесят п'ять. Спрощене рівняння розв'язуємо, знаходження невідомого множника. Х дорівнює сімнадцяти і перевірка. Перевірте свої записи, якщо є помилки, виправте їх. Домашнє завдання. На сторінці підручника сто двадцять чотири опрацюйте номери сімсот сімнадцять та сімсот вісімнадцять. І цеглинкою, кольором та оціночкою влучіть в мішень та оціночку.